У нас не існує альтернативи НАТО. І ми не питаємо дозволу туди вступати. І ми нікому, і в першу чергу Путіну, ми не даємо право вето на український вступ. Кожен долар, який НАТО виділяє на Україні, це що? Charity. Благодійність. Допомога. Це не так. Навіть думати не дозволяйте їм про це. А що це є? Це investment. Коли платники податків країн-членів будуть навіть підозрювати про те, що їх кошти, які мали бути спрямовані на підвищення рівня розвитку їхніх власних країн, підуть для того, щоб в Україні корупціонери наживалися на цьому, це руйнує сам фактор співробітництва з ними. Додам декілька слів по тим акціям, які зараз відбуваються в Україні проти знищення незалежності створеної мною антикорупційної системи, бо це моє рішення подати законопроект, проголосувати, підписати і створити НАБУ, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, подати законопроект, проголосувати, підписати Вищий антикорупційний суд і забезпечити їх ефективне функціонування. І спроба атакувати цю незалежність лише за один тиждень. Знаєте, до чого призвело? В програмі Ukraine Facilities кошти, які мали бути надані Україні на цьому тижні, Європейська комісія, Європейська Рада прийняла рішення не давати. Бо ці ідіоти проголосували скасування незалежності антикорупції. І ці гроші вже не повернуться. І в мене завжди питання. Скажіть, будь ласка, оці негідники вкрали в народу України неполучених 75 мільярдів гривень. Я хочу бачити відповідального. І я хочу бачити, щоб ті, хто будуть думати наступного разу або не думати, щоб це повторити, тому що їм, безпосередньо їм загрожує в'язниця за корупцію, і вони так намагалися сховатися від цієї відповідальності. А чому весь народ, чому наші солдати на фронті мають платити за це 75 мільярдів? І тому учнівська молодь, представники самоврядування, студентська молодь, креативний клас на вулиці.